Вітаю! Сьогодні на уроці будемо говорити про здобутки і труднощі сучасної України. Як і багато народів світу, народ України прагнув мати свою державу. Впродовж тисячолітньої історії наша держава переживала і злети, і падіння, займала чільне місце на мапі світу, але за певний час втрачала свою незалежність. У двадцятому столітті українцям двічі випала нагода відновити державність. Вперше це сталося після Першої світової війни. Тоді відбулись події, які згодом назвуть Українською революцією. Незалежною українська держава була майже чотири роки, боролася з агресивними сусідами та не встояла. Більшу частину території сучасної України було включено до складу Радянського Союзу. Західні території увійшли до складу Польщі, Румунії, Чехословаччини. А згодом усі українські землі опинилися під радянською владою. Перезавантаження відбулося лише після розпаду Радянського Союзу в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Від двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна як вільна, суверенна і незалежна держава творить свою історію. Саме цей день став днем нашої незалежності. Довгий час бездержавності залишив в свідомості народу глибокі рани, розірвані між Заходом і Сходом, поглинуті сусідніми державами жителі України втратили орієнтир. Його необхідно віднайти в минулому. Наш народ так довго змушували забути все пережите, його історичний досвід, що історичне безпам'ятство стало проблемою. Історична пам'ять – це сукупність суспільних уявлень про історію. Як і пам'ять кожного з нас, історична пам'ять не є бездоганною. Деякі події з нашого життя ми запам'ятовуємо краще, а інші гірше або й взагалі забуваємо. Так само історична пам'ять суспільства може містити деякі неточності і навіть історичні міфи. Тому мусимо вчитися досліджувати історію, щоб уміти з причин читати наслідки, берегти незалежність, розбудовувати державу, адже історична пам'ять впливає на сьогодення. Ви вже, мабуть, зрозуміли, що впродовж багатьох віків народ України кілька разів втрачав свою державність. Чому ж так сталося? Причин є багато. Одна з них – нездатність себе захистити від агресії інших держав. Інколи трапляється так, що могутні держави ласо поглядають у бік сусідніх земель. Чому? Бо хочуть використати їхні ресурси та багатства. Щоб цього не сталося, потрібно вміти боронитися. Саме тому створюють військо. Армія – основний елемент захисту держави. Формування Збройних сил України розпочалося відразу ж після відновлення незалежності України в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Адже молодій державі, яка тільки стала на шлях свободи, потрібно було мати армію, щоб у разі потреби боронити свою землю. Тому вже двадцять четвертого Серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада взяла під свій контроль усі війська, розташовані на території нашої держави, а вже шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ухвалила важливі закони про оборону України і про Збройні сили України. Це стало точкою відліку історії сучасного українського війська, яке після початку російської агресії у дві тисячі чотирнадцятому році було реформоване і модернізоване. Отже, Збройні сили України – це військові формування, спеціально створені нашою державою для захисту її території та громадян. Військові традиції українців є такими ж давніми, як і наш народ. Ви вже чули про Русь Україну, та чи чули ви про її могутню дружину, князя Святослава? Це відважний воїн, який усе життя не розлучався з мечем, за що й отримав прізвисько Хоробрий. Мине лише кілька століть в битві під Оршею у тисяча п'ятсот чотирнадцятому році князь Костянтин Острозький розгромить московське військо. Десь у той же час гриміла Європою слава про мужніх відчайдухів запорізьких козаків. Їх військова майстерність, кмітливість і відвага дивують нас донині. Першим новітнім українським військом став легіон українських січових стрільців, що боровся за українську державу. Багато ще військових організацій виникало в ті часи. Героїчною сторінкою історії стала діяльність Української повстанської армії. Брали наші хлопці й дівчата участь і в неукраїнських арміях, воюючи проти спільного ворога. Що поробиш, жорстокою і складною видалася перша половина ХХ століття. Та й сьогодні боротьба триває. Кіборги, захисники острова Зміїний, оборонці Маріуполя і усі, хто боронить українські землі, наші сучасні герої. Люди, які завдяки феноменальній витривалості і надзусиллям змогли втримати ворога, зупинити російську агресію і захистити нас із вами. Усіх захисників і захисниць нашої батьківщини вшановуємо першого жовтня в день християнського свята Покрову Богородиці. Коли ж ворог надто дужий і агресивний, увесь народ піднімається на захист батьківщини. Так сталося у дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалась російська агресія. Тоді, щоб стримати ворога, розпочався масовий добровольчий рух. Усі, хто мав військові навички і нестримне бажання захищати свою землю, стали добровольцями. Це були не фахівці у військовій справі, а звичайні люди, які зрозуміли, що захист батьківщини – справа спільна. Одним з таких добровольців став герой України Василь Сліпак з позивним «Міф», всесвітньо відомий український оперний співак, соліст Паризької національної Опери. Він загинув від кулі снайпера, виконуючи бойове завдання в дві тисячі шістнадцятому році. Народ, який здобув свою державність, завжди її боронитиме, тож захист кордонів України є священним обов'язком її громадян. Якщо ми хочемо спокійного, забезпеченого майбутнього, маємо бути готовими стояти в обороні свого дому, своєї вітчизни. А я дякую вам за увагу і до зустрічі на наступному уроці.